Привіт! В цьому відео додамо ще один тест, перевіримо, що ми можемо створити нову задачу. Відкриємо наш Task Controller Test і напишемо сам тест. В цьому тесті ми створили клієнт, перейшли на сторінку Task. Далі ми засабмітили форму, в якої є селектор Submit, і вказали, що в поле Title в формі Task ми хочемо ввести Created from Test Task. Далі ми переконуємось, що був redirect. Ми дозволяємо наш тест відредиректити і перевіряємо, чи на сторінці після загрузки є задача з тайтлом Created from Test Task. Запускаємо тест, перевіряємо, що він працює. Запускаємо тести повторно і бачимо, що вони не проходять. Причина: наш попередній тест перевіряє, що у нас строго дві задачі. Але після виконання теста на створення задачі їх стає три. Ми можемо просто вирішити цю проблему. Для цього перед запуском тестів перезагрузимо фікстури, і це вирішить нашу проблему, тому що перед загрузкою фікстур база чиститься. Але залишиться ще одна важлива проблема. Якщо ми запустимо тести в іншій послідовності, тобто спочатку буде створюватись нова задача, то тест з перевіркою кількості задач впаде.
Ця проблема вирішується за допомогою Doctrine Test Bundle, який запускає кожен тест ізольовано і по виконанні тесту він відкочує транзакцію. Відповідно, після створення задачі теста для всіх інших тестів вона зникне і проблеми не буде. Встановимо цей bundle. Тепер нам потрібно перезагрузити наші фікстури. І переконаємось, що декілька запусків тестів проходять успішно. Як бачимо, незалежно від кількості запусків, тести проходять. В цьому відео ми написали тест на створення задачі і зробили наші тести ізольованими, встановивши Doctrine Test Bundle.